Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Ану, скажіть мені чесно, чи полюбляєте ви запечені яблука так сильно, як я? А якщо вони ще й з сиром, горішками та медом? Захотілось? Отож, показую і розповідаю, як запікати яблука у духовці та мультипечі. З вас вподобайка під відео та підписка на канал. Ну а з мене рецепт. Почнімо приготування. Для початку візьміть яблука, ретельно промийте їх під чистою водою та зріжте верхівку яблука. Потім видаліть за допомогою ножа серцевину яблука. Яблука можна запікати будь-які, хоча всі експерти в інтернет-просторі радять запікати яблука сорту Голден. Я запікала яблука, напевно, всіх сортів, які тільки є, і все було дуже смачно. Тому, якщо ви так, як і я, любите яблука всіх сортів, то запікайте ті, які є під рукою. Яблука я начиняю кисломолочним сиром 5% жирності та подрібненим грецьким горіхом. Поєдную все це разом і начиняю яблука. Начинку злегка утрамбовую, щоб її було побільше. Особисто для мене це ідеальний перекус. Просто, корисно, смачно і бюджетно. Начинені яблука я загортаю у фольгу. Так запечені яблука виходять більш соковитими, але запікати яблука можна і без фольги. Запікати яблука у фользі потрібно при 180 градусах протягом 25 хвилин. Запікати яблука без фольги потрібно при 180 градусах протягом 18-20 хвилин. Запечені яблука корисні тим, що легше засвоюються, зберігають вітаміни та мінерали, особливо калій, залізо, магній, вітаміни групи В та С. Також вони корисні для шлунку та кишківника, знижують рівень холестерину та зміцнюють імунітет. Запечені яблука я зверху поливаю медом та смакую. Це дійсно дуже смачно та корисно. Не забудьте натиснути на вподобайку, якщо відео було корисним для вас. Дякую за перегляд та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.